Вітаю всіх, хто дивиться дане відео. У сьогоднішньому відео розглянемо карту року Ієрофант. Для того, щоб розрахувати свою карту року, перейдіть у перше відео даної серії. У ньому детально пояснюється метод обчислення. І так, карта Ієрофант. Це рік сили та влади. Цього року ви можете пройти курси підвищення кваліфікації чи інше навчання. Якщо ви вчитель або консультант, ви повинні розвинути свої професійні навички та піднятися на вищий рівень. Цей рік хороший тим, що ви можете покластися на свої внутрішні відчуття. Ваше головне завдання – знайти сенс у тому, що ви робите. Якщо ви неодноразово запитували себе, навіщо вам це потрібно або кому потрібна ця робота, то найближчими місяцями у вас буде час і можливість знайти відповідь на ці питання. Але для цього вам доведеться перевірити, чи не застаріли ваші погляди та принципи. Може виявитися, що ви досі керуєтеся застарілими поглядами, віджившими цінностями або забобонами, які були нав'язані вам ще з дитинства. Ви зрозумієте, що настав час замінити їх сучасними уявленнями, що відповідають вашим внутрішнім установкам. І тут не важливо, чи йтиметься про якусь конкретну ситуацію, чи про вашу життєву позицію в цілому. Цього року вам дається шанс зрозуміти, які цінності насправді дорогі вам, а які ні. І не дивуйтеся, якщо до кінця року у вас сформується зовсім інший новий світогляд. В усьому шукайте сенс і присвячуйте себе лише осмисленій праці.